Усе, що створив Бог, було гарне і досконале. Здавалося, ніщо не могло завадити радості Адама та Єви в раю. Але одного разу змій, що був найхитрішим з усіх тварин, заговорив до Єви такими словами: чи Бог наказав не їжте із жодного дерева раю? Єва відповіла: плоди з усіх дерев ми можемо їсти, крім дерева, що в середині саду, бо сказав: не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. Умерти не умрете, промовив змій, але знає Бог, що дня того, коли будете з нього їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Єва подивилася на плоди, побачила, що вони гарні на вигляд, їй захотілося скуштувати. Єва зібрала один плід і спробувала його, а потім дала Адамові. Він також їв, але щойно вони з'їли заборонений плід, я побачила, що нагі. Тоді вони зшили фігового листя і прикрились. Надвечір Адам і Єва почули, як Господь Бог ходить по саду. Вони злякалися і сховалися серед дерев. Бо сказав: Адам, де ти? Адам відповів: я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий. Хто сказав тобі, що ти нагий, чи ти не їв з того дерева, що я звелів би тобі з нього не їсти? Жінка, яку дав ти мені, аби зі мною була, подала мені з того дерева. І я їв. Тоді Бог промовив до жінки: що це ти наробила? Єва відповіла: змій спокусив мене, і я їла. Бог сказав до змія: за те, що ти зробив оце, ти будеш проклятий над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм черві будеш ползувати і порох їстимеш усі дні свого життя. Потім Бог сказав до Адама: не те, що ти послухав голос у жінки своєї та їв з того дерева, що я сказав тобі з нього не їсти, буде проклята через тебе земля, тернину й осот. Вона буде родити тобі у поті свого чола. Ти їстимеш хліб, а, а поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий.
Ти порох і до пороху вернешся, увернешся. І Бог, і Бог сказав: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, аби він не простяг своєї руки і не, з... і не взяв з дерева життя, і щоб не їв, і не жив вічно. І вислав Бог Адама і Єву з раю, і поставив могутнього ангела з, з вогняним мечем стерегти вхід до раю, щоб ніхто не зміг увійти до нього. Тепер Адам і Єва більше не могли ходити райським садом і розмовляти з Богом навіть.